От глядачі, бачите, приходиться, приходить електриків контролювати, провода накидати. Ну, в общем, все як у, у людей. Откриваємо, показуємо, підключаємо, по- е, водимо покупців, возимо продавців. Ну, от робота така. От такий вам щоденничок рієлтора. То по комуналках бігаємо. Ще раз уточнюю, е, акцентую свою увагу, що я вам допоможу із під'єднанням газу, з під'єднанням електрики, розберусь з комунікаціями. І я все зроблю для того, щоб е, ви розуміли, що всі мої цілі спрямовані на продаж вашого будинку. Що ж, хто це дивився, дякую і обов'язково ставимо лайкоса. Приїхали, лічильник на опорі, електрику зараз підключать, електрика в будинок, у хозблок буде заведена, і вже коли ви будете, ми пойдемо до нотаріуса, я вам вже можу продемонструвати, що можна користуватися електроенергією. Так, ну що там? Хто там вважає, що ріелтори легко заробляють гроші? Хата. Сьогодні її продав. От там працює сантехнік, набирав воду. Набирав воду, оказується, труба лопнувша. Кинулись варить, пробки вибиває. Вибиває пробки, поїхав, взяв генератор. Припер генератора, е, позвав двох сварщиків. Сварщики варять. Показую сантехніка. Тут труби. Труби під'єднуємо. Підключаємо до водопровода. Будемо зараз закачувати кран. Ага, вам клапана. А, клапану сюди.
А, піду сейчас возьму горелку. Нагреть надо трубу, вона холодна.
Так, Єгор, відео підтвердження для вас. Славік попросив запустити котла. Я ось попросив дядь Вову газовщика. Він прийшов, міняємо тройник. Е, от нижню трубу оставляємо, а верхня труба і тройник йде під заміну. Зараз купив тройника, купив трубу. Е, попросив ще одного чоловіка, який займається опаленням. Він сьогодні прийде, я йому залишу ключі. Він під'єднає котла і все це діло запустить. І тут повісимо вже в тому в наглядному виді, як потрібно. І сьогодні запустимо, бо Славік каже, що він же ж буде тут робити ремонт потрошку. І каже, треба буде, щоб воно хоч щось сушилося. В общем, двигаємося в тому напрямку, як заплановано. По оцій роботі я відрахую своїх комісійних, заплачу за обслуговування котла і заплачу за те, що вам запустять систему. Головне, головне нам результати продати будинок.
Короче, поміняв машину, привіз генератора. Ось дядь Льоня. Знайшов протечку. Протечка, труба лопнула. Хлопці приїхали варити, через мережу варити не хочу, щоб, не дай Бог, не спалить проводку. Припер генератора. Зараз хлопці всередині там е, будуть варити трубу, заварять, тоді запустимо воду. В общем, надію, що сьогодні ми хату затопимо. Да, дядь Льонь?
Обязательно.
Затопимо воду, е, обо- теплом, а не водою.
Теплом на водою.
<laughs> Да.
Вже запотопив.
О, так тут ще й підтримка прийшла. Здоровенькі були.
О, зараз по-другому даже. Електро, електроди гуде.
Ну да. І без щитка через оби.
Я думаю, цинк це ж бенгальські огні, блядь.
А?
Цинк, бачиш, це ж бенгальський огонь, це ж цинк так говорить.
А, цинк, цинк, кстати. Ну да, ну, цинкова труба, це хорошо.
Да ну.
Чуєте, дядь Льоня, ну, я буду знімати ще щоденник рієлтора, то що ми з вами? Уже труби не один раз переварювали, скоро будете ще радіатори міняти. Коротше, працюємо, одним словом.
Да.
Да, що, лізете? О, стоп, так, а ну. А ви що, так хочете лізти?
А я?
А як, подождіть. Так ви ж наїскосок, за... давайте поставимо.
Не надо. Ніяких іскос... наискосів, тому що воно это, заламує трубу.
А. Так, ну що, котел запустили, систему запустили. О, форточки оставляю відкриті. Хай котел гріє.
Все одно.
Все, хлопці. Спасибо вам, гарного вечора. Якщо що, я на зв'язку. <laughs> Дякую, що зреагували. Пока-пока. Що, дядь Льонь, що, помагать? Чи ви самі? Так, ну що, звітуємося.
Ти наскільки поставити?
На, на тройку завалив.
На тройку?
Да. Так, котел робить, уже на ньому температура пошла, витяжку зверху показав. Сейчас, дядь Льонь, минутку. Котел в роботі, ось гріє. Так, кран водний закрили. Зараз світло виключу. Я думаю, пол до завтра висохне. Тут ми не так багато калюж налили, що могли, вимокали. По шву порядок. Хлопці ще підварили трошечки, тут все сухо. Обої все одно будуть переклеюватися, то о, цей, е, залишаю так, як є. Думаю, мене заставлять нові обої клеїть. Форточки відкриту, відкрию, хай, хай трошечки просохне. І зараз оці коврики повиношу на вулицю, бо вони мокрі. Всім дякую, всім, хто сьогодні участвував у продажу будинку, хто участвував в покупці будинку. Всім дуже велике дякую. Хлопцям, сантехнікам, сварщикам, Тетяні Борисовні, Алі, Славіку, ну, то есть мені теж Роману. <laughs> Ну, в общем, отак ми працюємо. Все швидко, все спонтанно, але з результатом.
Що ж, до нових зустрічей. Ну що, глядачі, приїхав проінспектувати. Це калюжі я вчора не подотирав, то треба сьогодні їх повитирати. Так, по будиночку все повисохало. Поле, звісно, вчора протирав. Так, більш-менш він чистенький залишився. Система працює. Батареї гарячі. А значить, все добре. Зараз ще підітрем, наведемо чистоту, ляпоту, красоту. Передамо будинок новим господарям і щоб не було ніяких зауважень. Котел, слава Богу, гріє. Все добре. Надіюсь, що всі залишаться щасливі. От така у нас робота рієлтора. Хто працює по-інакшому, той портить слово. Пане майстер, щось хочете сказати?
Чого?
Двохзонний же лічильник там.
Вони всі двохзонні.
Та я, по-моєму, подавав заявку на двохзонний.
Ну, ніч.
Получається, що навіть якщо ти подав на одну зону, то тобі все одно підключать дві?
Ні, той дорожче трошки.
<laughs> Ну, я, я подавав заявку на дві зони.
Ну, значить, воно так і є.
Зрозуміло. Так, ну що, в общем, скоро електрика буде вже включена. Ну що, зараз будуть хлопці робити при-, нове приєднання. У новому приєднанні роз'яснення для всіх. У нових приєднаннях, хто бачить лічильники на опорах, повинні розуміти, що зараз по нових правилах підключення лічильники виставляються тільки на опору. Вже нема такого, що лічильник стоїть на фасаді будинку. Нема вам де показати прикладу. У цих людей теж ще не лічильник на фасаді. І для того, щоб оператор міг в будь-який момент прийти, зняти показники і е, не, не турбуючи власника будинку. От і в даному випадку. Ну, правда, що опора стоїть на території подвір'я. Ну, якщо оператор глазастий, то я думаю, він зможе там додивитися да побачить, що який показник. Ще розповідаю, що можна ставити лічильники однозонні, двохзонні, трьохзонні. Самий розповсюджений двохзонний лічильник. Його перевага в тому, що він днем е, рахує електроенергію по тому тарифу, який стандартний для всіх, а в нічний час, час з одинадцятої години ночі до сьомої години ранку вам електроенергія е, рахується в пів ціни.
А в нічний
І в, таки, з таким, в таких випадках ми підключаємо електрокари, заряджаємо їх по ночам. У нас ночі працює холодильник, у нас ночі може працювати бойлер. У мене особисто так. У мене бойлер включається тільки ночі з одинадцятої до сьомої години. У мене може працювати ночі пральна машинка, в мене може ночі працювати сушильна машинка. У мене є вдома система поливу, яку я включаю теж після одинадцятої ночі для того, щоб економити електроенергію. Тому для розуміння, хто хоче економити на електроенергії, відразу подавайте заявку на встановлення двохзонного лічильника.
Наша електрична мережа України буде тоді працювати в стабільному режимі, тому що ночі, коли час пік, е, йде велике споживання, ой, в день час пік велике споживання, а вночі, коли маленьке споживання, е, атомним електростанціям, коли вони виходять на свою максимальну потужність, їхню електроенергію немає куди дівати. І тому для цього держава мотивує нас, користувачів, щоб ми ночі більше споживали електроенергії, а вдень менше, тому що вдень рухаються електропотяги метро, рухаються електропотяги м, приміського сполучення, які споживають електрику, і тоді йде перенавантаження мережі. От в чому основна суть питання двохзонного лічильника. Тому, будь ласка.